З точки зору вищої системи є перехід якісний. Тобто, коли в точці А ви знаходитесь в одному стані, в ваших думках, в вашому розумінні, інтерпретації ситуації, в вашому зв'язку з сенсом того, що відбувається. І ось це є зміною. Не те, скільки ви проходите той чи інший урок, скільки ви проходите те чи інше страждання, а як швидко насправді, тобто як якісно ви можете змінитися. І ось на, на прикладі цього болю зубного можу сказати, що, наприклад, з точки зору цієї системи повинен там заболіти цей зуб. Але він може боліти, наприклад, одну секунду, її буде достатньо вам для того, щоб пройти внутрішні зміни, тобто щось зрозуміти, зробити якісь висновки і перенести себе на інший рівень, перевести себе на інший якісний рівень в першу чергу. Чи він може боліти не секунду, скажімо, а він може боліти один рік чи цілий день. Погодьтеся, що це абсолютно різна реальність.